Друзі, підписуйтесь на канал, щоб більше знати. Сьогодні розберемо, як жінки, які зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, мають право на державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Для призначення допомоги потрібно звернутися до Пенсійного фонду України. Необхідні документи: паспорт або інший документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код за наявності, заява, де вказано спосіб виплати – на банківський рахунок або на поштове відділення, номер медичного висновку про тимчасову непрацездатність за категорією «Вагітність та пологи». Цей номер можна отримати у лікаря або в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Довідка з центру зайнятості, що ви зареєстровані як безробітна. Посвідчення постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи за наявності. Документи можна подати особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду, через ЦНАП або у виконавчих органах місцевих рад, поштою на адресу територіального управління Пенсійного фонду, онлайн через веб-портал Пенсійного фонду, мобільний застосунок Пенсійного фонду або через портал Дія. Важливо, звернутися за допомогою потрібно не пізніше, ніж через шість місяців після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Розмір допомоги. Допомога становить сто відсотків мінімальної допомоги з безробіття. Це три тисячі шістсот гривень для застрахованих осіб, півтори тисячі гривень для інших категорій, наприклад, без страхового стажу. Також важливо знати, гарантований мінімальний розмір допомоги на місяць становить сімсот п'ятдесят сім гривень. Це двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Термін, на який призначається допомога, стандартно сто двадцять шість календарних днів. У разі ускладнених пологів – сто сорок календарних днів. Для жінок, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи – сто вісімдесят календарних днів.